На стрімкій скелі над водами Чорштинського озера височіє один із найзагадковіших замків Польщі – замок Дунаєць у Недзиці. Побудований у 14 столітті, він і досі несе в собі дух прикордонної історії, лицарських часів та давніх легенд. Перші камені фортеці були закладені близько 1325 року магнатським угорським родом Берзевичів, які походили з Трансильванії. Вони отримали ці землі як нагороду за службу угорському королю. У той час територія, на якій розташований замок, належала до Спишу, історичного регіону, що століттями перебував на перетині польських, угорських та австрійських інтересів. Замок отримав назву Каструм Дунаєц і служив не лише оборонним пунктом, а й важливою митницею на торговому шляху, що з'єднував Угорщину з Польщею. Тут збирали мито, влаштовували наради, а іноді й утримували в'язнів. У документах 15 століття замок фігурує вже як один із найбільших феодальних центрів у регіоні. Упродовж століть замок неодноразово переходив із рук в руки. Він належав то угорським феодалам, то австрійським адміністраторам, то польським шляхтичам. І кожен із них намагався додати до нього щось своє в архітектурі та історії. У 1526 році замок Дунаєць став власністю польського дипломата Ієроніма Ласького. Лаські неодноразово закладали замок під заставу, аж допоки у 1589 році остаточно не продали його Єже Хорвату. Він перебудував замок у ренесансному стилі. Переважно в такому вигляді він і зберігся до наших днів. Потім замок був зданий в оренду італо-угорській родині Джованеллі. Це була дуже побожна родина, яка жертвувала більшу частину своїх грошей на релігійні будівлі. Вони практично не цікавилися замком, і той почав руйнуватися. У 1776 році, після смерті Яна Джованеллі, замок знову повернувся до володіння родини Хорватів. Однак на той час він уже перебував у досить занедбаному стані. Новий власник перебудував бальну залу, яка зробила замок відомим в усій Угорщині, приймаючи там численні розкішні бали. Але попри аристократичний блиск, замок ніколи не втрачав свого суворого оборонного вигляду. Високі мури, вежа варта, вузькі вікна бійниці – все це досі навіює повагу й трепет.
У 1858 році замок перейшов до володіння угорської родини Саламонів. Після закінчення Першої світової війни замок Дунаєць залишався на території Польщі. При цьому і далі був у власності угорської родини Саломонів аж до 1945 року, коли його було націоналізовано. Цікаво, що тут аж до 1931 року найдовше в усій Європі зберігалася часткова форма панщини. Від 1948 року у замку проводяться роботи з реконструкції і часткової відбудови. Частину приміщень займає товариство істориків, а інша частина замку стала доступною для відвідувачів. Проте найбільше замок Дунаєць відомий своїми легендами. І найзнаменитіша з них – це історія про інкську криптограму. У XVIII столітті замок став притулком для загадкових мандрівників, які прибули з далеких Анд. Серед них були і нащадки інкських правителів, які рятувалися від іспанських переслідувань після повстання Тупака Амару II. Вони втекли з Перу, пройшли крізь Венецію, де їх спіткала трагедія, і зрештою знайшли схованку у стінах замку Дунаєць. Саме тут, у глибоких підземеллях фортеці, зберігалися документи, написані кіпу, вузликовим письмом інків. За переказами, вони містили відомості про скарби, сховані десь у Європі, можливо, навіть під самим замком. Кажуть, ці кіпу були частиною давнього заповіту інків, акту усиновлення, складеного для збереження королівської лінії інків у Європі. Століття минали, але легенда жила. У ХХ столітті замок знову опинився в центрі уваги. Нібито саме там дослідник Анджей Бенеш виявив загадкове кіпу. У надії розгадати послання предків він розпочав пошуки таємного скарбу. Проте замок не відкрив своїх таємниць. Скарб залишився недоторканим, а кіпу й досі вважається нерозшифрованим. Так замок у Недзиці став мовчазним хранителем спадщини інків, місцем, де перетнулися два світи – Європа і Південна Америка, і дві епохи – часи конкісти та сучасність. Сьогодні замок Дунаєць не лише туристична перлина, а й жива частина культурного ландшафту. Завдяки зусиллям місцевого товариства істориків збережено інтер'єри, меблі, родові портрети. Щоліта тут проходять історичні реконструкції, театралізовані вистави тощо. І все це на фоні чудових краєвидів над блакитною гладдю води.
Замок у Недзиці – це не просто пам'ятка, це живий організм, що дихає історією, пахне старовинним деревом і з кожним подихом вітру на його мурах нашіптує нам нову легенду. Зазирніть у його темні зали, послухайте тишу. І, можливо, ви також почуєте шепіт давніх часів. Не забудьте поставити лайк, підписатися та натиснути на дзвіночок. Попереду ще багато дивовижного.